Корона з крові та тіней. Рецензія на фентезійний роман Ави Рід «Леді Макбет». Авторка студентської рецензії Софія Чугунова. Текст читає Катерина Оленець. Запис здійснено студією «Гургури». Ава Рід – американська письменниця, що виросла в Гобокені, штат Нью-Джерсі. Закінчила Барнард коледж зі ступенем у політичних науках і спеціалізується на релігії та етнонаціоналізмі. Авторка відома своїми готичними фентезійними творами. Її роман «The Wolf and the Woodsman» був номінований на Goodreads Awards серед найкращого фентезі в 2021 році. Авторка також написала серію «Дослідження утоплення», яка принесла їй міжнародне визнання. У 2024 році ця серія була опублікована українською мовою видавництвом «Віват» у перекладі Анни Шевченко. «Леді Макбет» – феміністичний роман переосмислення, що розкриває долю однієї з найвідоміших персонажок Шекспіра. Українською мовою вийшов у 2025 році у видавництві «Віват» в перекладі Софії Хорощак. Роман став бестселером New York Times та отримав схвальні відгуки критиків як майстерне переосмислення. Цей твір вписується у сучасний тренд інтерпретації класичних літературних образів, особливо жінок-персонажів, які в оригінальних творах часто залишалися на другому плані або були лише каталізаторами чоловічих амбіцій. Від Шекспіра до сучасності. Шекспірівський Макбет дав нам одну з найзагадковіших антагоністок у світовій літературі – жінка, що стоїть за троном і штовхає чоловіка до вбивства заради корони. Але що, якби ця історія була розказана не з чоловічої перспективи? Що, якби ми побачили не маніпулятивну спокусницю, а людину з власними мотивами, страхами і болем? Ава Рід бере знайоме ім'я і абсолютно по-новому розкриває його власницю. Тут Росциль не холоднокровна інтриганка, що жадає влади заради влади. Це молода французька аристократка, кинута долею до шотландських горців як політична розмінна монета. Там, де Шекспір показує амбіцію як рушійну силу, Ава Рід показує виживання як мистецтво. Письменниця свідомо відходить від оригінального тексту, і це не недолік, а творчий вибір. Замість того, щоб копіювати класичний сюжет, вона ставить собі запитання, ким була ця жінка до того, як стала символом зла, які обставини сформували її, і чи справді амбіція – це жадоба влади, чи просто відчайдушне прагнення мати хоч якийсь контроль над власним життям у світі, де жінки є лише пішаками в чужих іграх. Ава Рід не просто реабілітує леді Макбет, вона дає їй власний голос і власну історію, де кожен вчинок має логіку виживання, а не сліпої жорстокості. Жінка у світі мечів та корон.
Події роману розгортаються довкола шлюбу Росциль із Макбетом, союзу, який має зміцнити політичні позиції шотландського тана перед загрозою з боку короля Дункана та інших претендентів на владу. Французька наречена прибуває до замку Гламіс як живий символ дипломатичного альянсу. Росциль є водночас жертвою і бунтаркою проти патріархальної системи. Її статус незаконно народженої французької аристократки робить її ідеальним символом жіночого безправ'я. Вона позбавлена і легітимності, і захисту, і національної належності. Цей маргінальний статус дає їй унікальну перспективу на механізми влади. Вона поступово вчиться маніпулювати системою, яка спочатку її пригнічувала. Коли Макбет виявляється слабшим лідером, ніж очікувалося, а загрози з боку ворожих кланів наростають, Росциль змушена взяти ініціативу у свої руки. Додаткова складність полягає у тому, що Макбет приховує власні окультні секрети. Він тримає трьох закутих відьом, які пророкують його піднесення до влади. Особливістю Росциль є її дивні зеленуваті очі, які мають магічну силу над чоловіками. Будь-який чоловік, який дивиться їй в очі занадто довго, починає їй безумовно підкорюватись, тоді як на жінок цей ефект не поширюється. Саме тому Росциль постійно носить вуаль. Це не лише данина моді чи релігійним традиціям, а необхідний захист від небезпечної здатності. Цей фізичний дар стає одночасно джерелом її сили та прокляттям, що ізолює її від нормального спілкування. Ваша донька буде найвродливішою дівицею, лорде Вервику, але один єдиний погляд у її очі доведе смертного чоловіка до божевілля. Чаклунство Росциль функціонує не як надприродний засіб легкого розв'язання проблем, а як метафора прихованого знання, яке жінки змушені накопичувати для виживання. Магія стає формою контрдискурсу, альтернативною системою знань, яка дозволяє жінкам впливати на світ, навіть будучи формально безправними. Він, батько, відіслав її до Гламісу як наречену, мляве тіло у весільній сукні. Та, можливо, під покровом вуалі він таємно проніс до середини горностая, розумне створіння, можливо, а ще ж створіння із безжалісними гострими зубами. Цей образ горностая є ключовим для розуміння авторської стратегії. Росциль одночасно вразлива, її мляве тіло, і небезпечна, її безжалісні гострі зуби.
Ава Рід відмовляється від бінарної опозиції сила-слабкість, натомість створюючи складний портрет жінки, яка знаходить способи втілення агентності навіть у найбільш обмежених обставинах. Трансформація Росциль не є простим переходом від жертви до героїні. Це складний процес навчання. Вона опановує здатність читати систему влади й маніпулювати нею, не втративши при цьому власної людяності. Авторка майстерно балансує між співчуттям до героїні та критикою її вчинків, створюючи морально неоднозначний портрет. Політика та інтриги шотландських кланів. Середньовічна Шотландія у романі функціонує як ідеальна модель патріархальної влади, де кожна соціальна інституція відтворює логіку домінування. Клановий устрій є тотальною структурою контролю, яка регулює все – від шлюбних стосунків до релігійних практик. Ава Рід демонструє взаємозв'язок між приватним і публічним насильством. Макбет не залишає воїнських звичок у шлюбному ложі не через особисту жорстокість, а тому, що вся система побудована на принципі завоювання. Шлюб, війна, політика – все це різні форми однієї базової логіки. Сильний підкорює слабкого. Вона, Росциль, розуміє, що це два фундаментальні аспекти особи дружини. Розсунь ноги для лорда-чоловіка і виноси дитя, яке матиме змішану кров Альби і Бретані. Політичні альянси формуються через обмін жінками, що перетворює їх на живий товар у чоловічих торгах. Росциль розуміє цю логіку і поступово вчиться використовувати її для власних цілей. Її політична освіта полягає не в засвоєнні абстрактних принципів, а в розумінні конкретних механізмів влади. Релігія в цьому контексті виконує функцію ідеологічного обґрунтування нерівності. Догма церкви використовується для легітимації жіночого підкорення, а звинувачення в чаклунстві стають інструментом контролю над жінками, які демонструють занадто багато незалежності. Психологія влади та її спокуси. Центральною дилемою роману є подвійна природа влади. Для Росциль вона одночасно є засобом звільнення від пригнічення та джерелом морального розкладання. Ава Рід уникає спрощених оцінок, натомість досліджує, як влада змінює тих, хто її здобуває. Найсильнішими є епізоди внутрішньої боротьби героїні, коли вона усвідомлює, що стає подібною до своїх гнобителів. Влада виявляється не так корупцією характеру, як адаптацією до корумпованої системи.
Росциль не втрачає моральності, вона вчиться виживати в аморальному світі. Проте лише тріщина у фундаменті світу може зруйнувати ретельно продуману структуру, міцну протягом століть. Невеликий клинок розсікає воду, брижі розходяться назовні, як відлуння, і тоді світ під ним показує себе спершу зеленими пагінцями у багнюці. А потім з'являється жінка, відьма, що прогризає собі шлях крізь зелень. Психологічний портрет Макбета також заслуговує на увагу. Він не є простою жертвою жіночої маніпуляції, як у Шекспіра, але й не стає повноцінним протагоністом. Ава Рід балансує, робить його водночас співучасником і продуктом системи, яка культивує чоловічу агресію як форму соціального капіталу. Авторка досліджує взаємозалежність між Росциль і Макбетом. Їхні стосунки не є простою грою з нульовою сумою, де виграш одного означає програш іншого. Натомість це складна симбіотична система, де кожен використовує іншого, але водночас залежить від партнера. Між наказом і власним вибором. Каталізатором, який пришвидшує трансформації Росциль, стає вбивство короля Дункана та натяки на її стосунки з Лісандром, старшим сином короля. Пророцтво відьом про те, що Макбет стане королем майбуття, штовхає його до рішучих дій, але саме Росциль стає виконавицею цього політичного вбивства. Використовуючи магічну силу своїх очей, Росциль змушує двох вартових убити короля, а потім і одне одного. Таким чином вона убезпечить себе від викриття. Її здатність контролювати чоловічі розуми через прямий погляд стає ключовим інструментом виконання цього політичного замовлення. Цей епізод розкриває складну природу жіночої агентності в патріархальній системі. Ава Рід показує Росциль як маріонетку в чужій грі та як особистість, яка навіть у найбільш обмежених обставинах зберігає частку власної волі. Письменниця подає це вбивство не як героїчний акт звільнення, а як трагічний момент, коли жінка змушена стати співучасницею системи, яка її пригнічує. Росциль убиває не з власних амбіцій, а тому, що система не залишає їй іншого вибору для виживання. Це парадокс жіночого опору. Щоб отримати владу, треба стати частиною механізму, який цю владу забезпечує. Готичне фентезі як засіб соціальної критики. Ава Рід майстерно використовує конвенції готичного жанру для створення соціальної критики. Магічні елементи не є декоративними додатками, вони функціонують як засоби концептуалізації реальних форм жіночого спротиву. Чаклунство стає метафорою для всіх тих способів впливу, які жінки розробляли в умовах формального безправ'я. Атмосфера постійної загрози, характерна для готичного роману, відображає реальний стан жінок у патріархальному суспільстві.
Росциль живе в умовах перманентного страху не через надприродні сили, а через цілком реальну загрозу соціального знищення. Символіка роману – кров, корони, тіні – працює на кількох рівнях одночасно. На поверховому рівні це традиційні готичні образи, але глибше вони функціонують як символи різних форм влади – біологічної – кров, політичної – корона, прихованої – тіні. Мова роману поєднує історичну стилізацію із сучасною психологічною проникливістю. Рід уникає як повної архаїзації, так і анахронічної модернізації, створюючи стиль, який одночасно відчувається автентичним і доступним сучасному читачеві. «Леді Макбет» Ави Рід є амбітною спробою деконструкції класичного канону, яка демонструє, як зміна наративної перспективи може переосмислити знайому історію. Роман функціонує водночас як психологічна студія жіночого опору та як системна критика патріархальних структур влади. Авторка створює складний моральний простір, де читачі та читачки співпереживають героїні, навіть коли не погоджуються з її вчинками. Це твір, який залишається актуальним не лише як літературний експеримент, але і як дослідження того, як механізми пригнічення працюють у будь-якому суспільстві, незалежно від епохи. Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.